Про утворення Департаменту з питань запобігання та виявлення корупції виконавчого органу. Потрібні буде доповідь та обговорення? Колеги, тоді, з вашого дозволу, буду доповідати цей проект. Значить, колеги, я нагадаю, що відповідно до статті 13.1 профільного закону про запобігання корупції створюється відповідний уповноважений підрозділ. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів від 9 червня 2023 року номер 579 внесено зміни до рекомендаційних переліків і передбачено утворення окремого структурного підрозділу з питань запобігання та виявлення корупції як окремого структурного підрозділу відповідних місцевих державних адміністрацій, а не апарату. Пунктом 2 вказаної постанови надано доручення головам обласних Київської та Севастопольської міських районних, районних місті Києві та Севастополі державним адміністраціям у місячний строк з дня набрання чинності цією постановою здійснити заходи, спрямовані на реалізацію цієї постанови, та поінформувати НАЗК. Відповідно, виникла необхідність щодо утворення окремого структурного підрозділу. Прошу питання Семенова.
Випадково.
Кулеба. Вітренко. Якщо і ви скажете, що випадково, я здивуюсь.
Володимир Володимирович, не випадково. Шановні колеги, сьогодні зранку на засіданні бюджетної комісії ми розглядали дане питання. Я хотів би сказати, що створення даного департаменту, безумовно, є на часі, особливо враховуючи ті корупційні скандали, які трусять будівлю цю і всі будівлі, які асоціюються з Київською міською державною адміністрацією. Особливо і комунальні підприємства. Он буквально позавчора КП «Плесо» 900 тисяч розтрати бюджетних коштів. Тому, але я вважаю, що підлеглий не може контролювати своїх керівників. Тому впевнений і також вношу пропозицію, щоб депутатський корпус мав більше повноважень в цій залі. І вношу пропозицію, яку я також передав до президії, про посилення депутатського контролю. Пункт 10 даного положення також пропонує, щоб він звучав таким чином, що директора департаменту призначає Київський міський голова за погодженням з Київською міською радою. Якщо вам і тут не потрібно повноваження для того, щоб контролювати, щоб не було корупційних справ.
Дайте завершити. Ви там останнє речення якесь не сказали.
Да.
Я кажу, що якщо депутатам і тут не потрібні повноваження, тоді не ходіть і не ховайтеся по коридорам, і не жалійтеся один одного, як вас не поважає виконавчий орган. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування тоді проект рішення за основу спочатку. Так, 80 за, 0 проти, 0 утримались, прийняте. Ставлю <coughs> на голосування рекомендації регламентної комісії, викладені в пунктах 2, 6 витягу з протоколу номер 1566 засідання від 12.07. Прошу підтримати. 72 за, 0 проти, 0 утримались, прийняте. Так, зауваження юридичного управління носять загальний характер. Так, місцеве самоврядування окремо не потрібно. Правка Вітренка. Андрій Олександрович, оголошуйте, включіть мікрофон Вітренку для зачитання правки.
Пункт 9 положення звучить таким чином. Департамент очолює директор, якого призначає на посаду і звільняє з посади Київський міський голова за погодженням з Київською міською радою відповідно до чинного законодавства України.
Ставлю на голосування правку Вітренка. 67 за, 0 проти, 0 утрималось. Рішення прийняте. <laughs> Ну, Білоцерковий, Андрусишин, випадково? Андрусишин, прошу.
Володимир Володимирович, Володимир Володимирович, надайте, будь ласка, протокольне доручення службам зробити гучніші виступи.
Даю протокольне доручення службам зробити.
Половину нічого не чути. Я ризикую проголосувати і зробити критичну помилку. Дякую.
Пане Володимире, даю протокольне доручення службам зробити виступи гучніше, якщо воно не буде пов'язано з певним медичним втручанням в виступаючих. Білоцерковець, прошу.
Я прошу повернутися до розгляду цієї правки. Ми помилково проголосували "за", тому є прохання повернутися і повторно розглянути відхилення цієї правки. Дякую.
Дивіться, я не можу повернутися до цієї правки, але я можу поставити на голосування іншу правку. Ємець? Ємець, прошу.
Якщо мені включать мікрофон, то я скажу. Дивіться, дійсно, повернутися до правки неможливо, але кожен із суб'єктів, якими є депутати Київської міської ради, може запропонувати свою правку, в тому числі та, яка буде безпосередньо впливати або заміщати, або заміняти, або відміняти будь-яку іншу правку. Дякую.
Дякую. Білоцерковець, прошу.
Я пропоную проголосувати правку відносно повернення до попередньої редакції.
Тобто департамент очолює директор, якого призначає на посаду і звільняє з посади Київський міський голова відповідно до законодавства України, директор департаменту підзвітний підконтрольний Київському міському голові. Вітренко, прошу, з цього приводу. Вітренко.
Шановні колеги, а що заважає, маючи 31 депутата, погодити це в сесійній залі? Що заважає це зробити? Давайте, може, щоб це було транспарентно, прозоро, з урахуванням думок депутатів. Чому? Це антикорупційний департамент, один з головних в цій країні. Мій колега, він казав, що немає довіри до антикорупційних органів. Так давайте, щоб це був такий антикорупційний орган, до якого буде довіра. І не треба розповідати, що це державний службовець, чи службовець органу місцевого самоврядування. У вас, знаєте, враховуючи особливості закону України про столицю, у вас є така можливість погоджувати. У нас он заступники міського голови є призначені Кабміном, а є призначені і затверджені Київською міською радою. Чому так? Чому зараз це не можна робити?
Дякую, пане Андрію.
Дякую.
Єдине, що просто щоб всі мене чули, пане Андрію, у міського голови є один заступник, і він сидить перед вами. Все інше – заступники голови Київської міської державної адміністрації. Тому не плутайте грішне з праведним, да, і процедури їх погодження і призначення категорійно різні. Поворозник, прошу коментар. Зараз дам.
Шановні колеги, я би хотів, щоб ви уважно послухали, враховуючи те, що це достатньо такий знаковий підрозділ зараз обговорюється, не потрібно робити корупційні кроки на початку створення цього департаменту. Закон про державну службу, закон про внесення служби в органах місцевого самоврядування зобов'язує керівника призначити за результатами конкурсу ту особу, яка виграла конкурс на керівника департаменту. Дякую.
Дякую. Білоцерковець, Пашинна, обговорюємо правку, я так розумію. Давайте.
Колеги, хочу нагадати, що все-таки не може бути політичної заангажованості при призначенні керівника такого департаменту. А також давайте згадаємо, що як тільки військове положення у нас закінчиться, у нас будуть конкурси на всі ці посади, які зараз будуть призначатися навіть без конкурсів. Тому, в принципі, вже все враховано. Буде конкурс публічний, не треба результати в майбутньому публічного конкурсу ще й затверджувати рішенням Київської міської ради, саме через, в тому числі, і потенційний конфлікт інтересів у депутатів міської ради, тому що це боротьба з корупцією. Дякую.
Дякую. Лілія Пашина, і завершуємо.
Пашина, "Слуга народу". Дивіться, ми насправді будемо голосувати в тому чи іншому вигляді, лише, ну, якби, тому що ми підтримуємо створення цього департаменту. Ту редакцію, яку запропонував Андрій Вітренко, вона, якби, ну, насправді дуже така компромісна. Але в той же час ми обов'язково, не знаю, чи зробите це ви, але ми обов'язково звернемося в НАЗК. І я думаю, що якщо там залишиться одноособове ну, повноваження мера призначати, звільняти, підзвітність і підконтрольність керівника департаменту, який має перевіряти в тому числі корупційні чи некорупційні дії, в тому числі мера, який його ж призначає, да? То тут буде певне протиріччя, і тоді нам після висновку НАЗК доведеться вносити, мабуть, набагато ну, такі конструктивніші зміни. Тому ця правка є абсолютно компромісною. Я б на вашому місці голосувала.
Дякую, Лілія Васильівна.
Дякую.
Єдине, що положення виписано на основі типового положення, яке затверджено наказом НАЗК 277/21 від 27 травня. Тому тут ставлю на голосування правку Білоцерковця. Що, по правці ще? Говорова по правці? Говорова.
Передаю слово Андрію Вітренку.
Вітренко. По правці.
Шановні колеги, ну, Рада самостійно визначає все те, що зараз відбувається в цьому місті. Ви представники Київської громади. Це перше. По-друге, хочу, щоб ви звернули увагу на своїх колег з Харківської міськради, з Дніпровської міськради та з інших обласних рад. Навіть сьогодні в цих радах призначення директорів департаментів, комунальних підприємств, директорів іншого рівня ланки відбувається з погодженнями ради. Я вас дуже прошу, кожного з вас, не треба обнуляти статус депутата Київської міської ради. Дякую.
Та що ви його тягнете, як воно не тягнеться? Ну, ставлю на голосування правку Білоцерковця.
48 за, 2 проти. Рішення не прийняте. Сторожук, прошу.
Шановні колеги, з мотивів голосування.
З мотивів, прошу.
Ми зараз говоримо про всі абсолютно, про організацію, яка до цього часу трошки в іншому форматі працювала. І коли ми згадуємо про НАЗК, то повірте, що більшість депутатів, які присутні в цій залі з минулого скликання, з 15-го року, вони мали досвід спілкування з НАЗК з того чи іншого приводу, в тому числі за політичним замовленням. З точки зору народження цього, скажімо так, департаменту, не скажемо, а так і буде, це буде дієвий департамент, обраний за рішенням Верховної Ради, постановою Кабміну, вертикалізоване рішення на рівні держави, відповідними регуляторними документами убезпечений як незалежний орган. Коли ми говоримо про наше з вами втручання, це значить, що ми потенційно включаємо потенційний свій конфлікт інтересів. Я хочу нагадати, що той орган, який сьогодні контролює і дуже часто нас з вами закликає до дисципліни в галузі економіки, державних рішень, назва його знакова ДБР, саме за такими принципами обирався керівник. Президент призначив за результатами конкурсу, і ми нічого не видумуємо в своєму княжестві, як хтось зараз хоче видумати. Є проста ситуація. Результатом публічного конкурсу буде обрана людина, фахова людина, за відповідними вимогами.
Дайте завершити. Та вас і так чути, але включіть Сторожуку.
І мер міста своїм рішенням затвердить просто результати конкурсу. Все. Наша з вами функція – виконувати законодавство. Ми покликані саме до цієї зали, саме заради цього.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Пашинна.
Пашина, "Слуга народу". <clears throat> Дивіться, ми ж за конкурс. Дай Бог, щоб він був. Скажіть, будь ласка, коли був останній конкурс? Ми ж всі прекрасно розуміємо, що конкурси у воєнний час дозволяється не проводити. Тому, повірте мені, не буде там конкурсу.
Дякую.
Ні, це ще не все.
Ще завершуєте.
Дивіться, те, що посилаєтеся на типове положення. Ми повинні розуміти, що у нас трошки нетипова ситуація. Така ситуація, як в місті, такої немає, ну, ніде в країні. У нас злито все воєдино. Ті, хто придумали розподіл на законодавчу, виконавчу і судову там гілки влади, це не ну, якби, хороший велосипед, його винайшли до нас, більше того, дієвість цю довели.
Це ще давно було, да.
В нас же Да, в нас же мер Діма.
Мер нас не Діма.
У нас якраз злито воєдине це прийняття рішення, виконання і контроль. Тому це абсурдне і воно вже приречене на корупцію.
Дякую. Дякую, Вітренко.
Дякую.
Я не знаю, що у вас приречене на корупцію, я б не говорив в цій залі такі слова. Вітренко.
У мене є декілька таких, да, у мене є декілька таких дуже дивних речей, які відбуваються в цьому місті. Ну, по-перше, конкурси на директорів шкіл ми проводимо, конкурси на директорів підприємств ми не проводимо.
Ви в межах хвилини можете що завгодно.
Тут ми хочемо щось контролювати, 67. І тут відразу люди, які натискали кнопку тільки що "за", вже не хочуть нічого контролювати. Що відбувається? Володимир Володимирович, що відбувається? Чи немає у вас якогось такого? Ми в якому світі живемо? Що відбувається?
Андрію Олександровичу, з усією повагою до вас і майже любов'ю, мені дуже важко вам відповісти на отаке екзистенційне питання, що відбувається. Бо я думаю, що відповідь на нього є не тільки в фізичній, але й в метафізичній площині. Странніков.
Шановні колеги, ну насправді дуже дивно чути від представників фракції, політичної сили якої контролює сьогодні Кабінет Міністрів, контролює Верховну Раду, які пишуть законодавство, які розробляють нормативно-правові акти, в яких чітко прописано, що подібні органи повинні бути створені якраз в межах тих чи інших державних утворень. Скажіть, будь ласка, у нас в інших органах немає корупційних департаментів або інших органів по боротьбі з корупцією саме внутрішні, для того, щоб є інші органи, звісно, які створені для того, щоб ззовні боротися з корупцією. НАБУ, НАЗК, всі правоохоронні органи і так далі. Тут ми нічого не вигадуємо. Ми приводимо у відповідність із чинним законодавством. Тому я вношу правку, Володимире Володимировичу, пункт 9 даного положення викласти в редакції: "Департамент очолює директор, якого призначає на посаду і звільняє з посади Київський міський голова відповідно до законодавства України". Я наголошую. Директор департаменту підзвітний і підконтрольний Київському міському голові. Будь ласка, прошу поставити на голосування дану правку.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Пашинна з цього приводу? 2 секунди, Пашинна, прошу. Ліль.
Дивіться, я ж казала, ми будемо голосувати за той чи інший варіант. Прошу переходити вже до голосування.
Добре, ставлю
Поїхали далі.
на голосування правку Страннікова.
62 за, 6 проти, 0 утримались. Прийнято. Ставлю на голосування проект рішення в цілому з урахуванням проголосованих пропозицій. 71 за, 0 проти, 0 утрималось. Прийнято. І також даю протокольне доручення направити положення до НАЗК та НАБУ щодо отримання пропозицій. Ні, за протокольне не треба. Так, поїхали по основному порядку денному. Про порушення перед Комітетом Верховної Ради України.